Друзі, всім привіт! В цьому, у цьому короткому відео я розповім свій невеличкий такий досвід е, посадок таких розеток в гру-, прямо в ґрунт, без підготовки, без копанки, без стакана, ну, мається на увазі без такої добротної розсади. І чи воно, в принципі, росте, чи воно родить. Напевно, кожен собі такий дачник, агроном, починаючи задавався таким питанням, от, а чи буде воно рости, який буде врожай, от що буде на виході, ну і так далі. Сьогодні я роблю таке невеличке замовлення в себе по місту, люди будуть сидіти прямо в грядку, що я рекомендую, тому що у нас вже на дворі осінь. І коли отакі розетки можна, в принципі, садити, чи можна їх садити літом, чи можна їх садити там в червні місяці, в липні, чи можна його садити перед зимою. Коли краще, взагалі, от як от зорієнтуватися в ситуації? Це все дуже просто. Я десь як починав вирощувати полуницю, я ніколи собі розсаду не готував. Тобто в мене ніколи не було ні копанки, ні касетки, ні стакана. То зараз уже є інтернет, то зараз є вже Ютуб, люди понаучились, ось зайшли, подивилися, там той автор показує, той показує, я показую. Раніше цього всього в Україні не було. І як я виходив, в принципі, з положення? У мене колись полуниці було в середньому три-п'ять соток, і по-різному було. Бувало, я літом садив, бувало, садив я восени. І що мене найбільше дивувало, да? Що вже в перший рік, в перший рік саджанці отакі от дають непоганий врожай. Да, пора дійсно має значення. Якщо ви посадите такі в липні, і вони у вас не пов'януть, ви будете біля них ходити е- і так далі, то, понятне діло, що в перший рік плодоношення, тобто на наступний вже сезон, ви будете збирати саму крупну ягоду. Е- якщо це зробити, е- наприклад, восени, посадити так от, е- ну тут буде більше все-таки акцент на розсаду. От мене, ось я буду садити восени такими ось розетками, а це буде більше акцент на розсаду. От на той рік в мене вже буде розсада. Розсада буде непогана, вона буде давати, мені здається, найбільшу концентрацію вусів. Перший, другий рік плодоношення, де взагалі життя полуниці, це найбільша концентрація вусів, я сказав. Третій рік теж дає, але там треба вже гратися з фосфорними добривами, тому що кущі вже старі, вже вони за ці два роки біля себе ці всі поживні мікроелементи із ґрунту взяли і треба їх штучно вносити. А от перший, другий рік, якщо ще грядка хорошо вдобрена, то ну, вона дає максимальну кількість вусів. А чи вони пропадають, ці вуси, зимою? Все залежить від зими насамперед, тому що є зима різна, є зима холодна, є зима тепла. Якщо б, наприклад, от взяти Полісся, у нас тут самі суворі зими, якщо брати територію України. Полісся, ну ще трохи Західна Україна, там де гори. Все впирається, чи буде сніг. Ну, як показує практика, ми навіть ось на зиму садили саджанці, на весну помічник садив в тому році, випадів майже не було. Є і саме головне, от За тижня-два, щоб ще не було замерзання ґрунту, а воно вже тоді навіть було. Оці корінчики, вони швидко схоплюються за ґрунт і все. І вона така в анабіозі стоїть, і потім весною вона починає так розквітнути, не те, що квітнути, а листя починає розкущуватися там, ну і так далі. Тобто воно за зиму, як показує практика, є випад, але він невисокий. Як їх буде правильно, ефективно посадити, от щоб з нього було толк, щоб ви от не бігали біля тієї грядки е, лишній раз. Саме найкраще садити його по два штуки. Перевірено практикою. Тому що якщо ви садите стаканну розсаду і по два штуки, ну це трохи не то. Ямку треба робити більше, прорізь в агроволокні треба робити більше, тому що це ну, два стакана насамперед. І оце садити саме просто. Просто зрізав і тикнув, присипав нормально землею. Я думаю, всі знають, як садити полуницю. Просто ну, нормально посадити. Я думаю, кожен з цим справиться. Не треба дивитися якісь там відео заумне, що там шийка в землю, там, під землю, наверху, там це все дурня. Все опирається насамперед, <clears throat> як грядка просядає. Тому що є різні ґрунти, і е, буває таке, що вроді би грядку ви накидали, все, а воно взяло просіло. І понятно, що вже корінь буде болтати зверху, як би ви там не садили. Тому просто його присадить нормально землею. Ну, ви можете подивитись плейлист розсада полуниці, як садить помічник отакі от вуси. А в майбутньому ми вже перетворимо її на копану розсаду. Мене просто цей плейлист розсада полуниці, він завалений такими відео. двадцять третього, двадцять четвертого року, там липень місяць, серпень місяць, відео багато. То треба садити по два штуки, щоб був толк. Чи треба його в якихось там розчинах замочувати? Хтось каже надо, хтось каже не надо. Я його не замочую, тому що сама робоча, проста, ефективна тактика, яка не робить мозги, а просто ви посадили його, проходить п'ять, сім, там, десять днів, ви один пагінець, отакий, який посадили, витягли, подивилися, от приживається він чи не приживається, починаються ці білі корінчики, починає воно за землю схоплюватися. Саме в цей момент даєте фосфор тринадцять сорок тринадцять, будь-яке, сімейний сад, валагро, хороше добротне добриво, і воно далі пішло. Незважаючи на те, що може стати там кінець жовтня, початок листопада, фосфор він в ґрунті накопичується, і ви можете його два рази за осінь внести, і вже коли весною почнуться ці танення снігів, вона ж почне то оживати, вона отей фосфор, який осінню вона не добрала, вона добере весною. І потім ще таку, знаєте, весною фосфорну одну хорошу підживу, десь уже коли вона почне там серединку випускати. А пізніше можна потім уже дати двадцятку, що саме що було б логічним, тому що і маса буде наростати, і трохи фосфора буде, ну і калій вже для майбутньої зав'язі плодів також буде не лишнім. Тому що, як не крути, цвіт у вас буде.
Хто скаже, зразу скажу, обривати цей цвіт чи не обривати, діло кожного. Я практично ніколи цвіт не обривав, я це розказував багато разів на своєму каналі. Ви можете обривати. Які, смотря які цілі ви переслідуєте. Якщо ви для себе там посадили там тих сто кущів, хочете першу ягоду, я рекомендую не обривати, тому що а фіг його знає, якщо ви купляли, а, а що вам продали, а може там взагалі не той сорт. І ви два роки потратите, а потім, ну, окажеться, що ви не те купили. Тому рекомендую перший цвіт не обривати. Якщо ви там максимально швидко хочете її розмножити, цвіт можна обірвати. Но треба бути впевненим на сто відсотків, що то той сорт, який ви будете розмножувати. Така, знаєте, невеличка ремарочка, щоб зразу відповісти на це питання, бо люди буває задають. Тому розетки садити можна, нічого з ними страшного не буде. Простенька технологія, саме примітивно це розсадити розетки. Якщо це ж стоїть жарище, треба дивитись по ситуації, якщо дуже сильна спека, да, вони можуть пропасти, понятне діло. Но якщо є у вас затінялочка, ви можете на грядочку ще зверху кинути затінялочку, це буде самий простий робочий варіант посадки полуниці в липні місяці. Якщо особливо ви там якийсь дачник, у вас там той жменя тієї полуниці, невелика плантація, там хай даже сотка, ви можете просто зверху накинути затінялку, на, на жару на вечір її розкрити. Да, маніпуляції неприємні, походить, поморочитись, но зато буде сто відсотків результат. Тому що ми вирощували копанку в літню жару, от такі розетки садили, виключно із затіняючою сіткою, бо без неї, на жаль, немає що в городі робити. Ну, а з вас лайк, по бажанню підписка, репост можете зробити комусь своєму другу. Ну і всім пока.